Так, друзі, копаю саджанці персика. Подивіться, яка лопата, болото. І тут видовбати не можна. І подивіться, які бувають казуси. Дивіться, тут був корінь. Трошки думав підтягнути, як викопував, дуже з болота лопата не залазить. І відчахнувся корінь. І відчахнуло з коренем кусок кори аж до місця прищепи. І це вже декілька саджанців таких спортив. Це у нас Wine Gold. І трохи Red Heaven вже спортив, десь корінь розчахнув. Дивіться, яка коренева тут. Листя зразу обриваю. Який мичкуватий корінь. От вам для того ми їх минулої осені пересаджували з місця на місце. Дивіться, яка мичкувата коренева стала на аличі. Так, ну, бачите, така мичкувата коренева. Ну, цю рану зараз я відрегулюю за допомогою гвіздочків, як я вам вже показував. Заб'ю, але продавати її, звісно, вже нікому не буду. Тому народ, хтось залишиться, хто перший замовив, тому персики підуть, а хтось буде без персиків або буду робити заміну на якийсь інший сорт. У мене Royal Majestic саме більше. Ну, коротше, будемо созванюватись і рішати ці проблеми. Так, продовжуємо ми копати наші персики, абрикоси. Ось такі ями, якщо вам камера передасть. Треба довбати, щоб на кожне дерево. Вам треба таку яму викопати на одне дерево, коли ви хочете посадити. А я на кожен персик ось таку. Дивіться, майже на два штики лопати, щоб достати це коріння. Ось один збоку викопав. Зразу листочки з нього обірвав. Ось такий корінь. Я не знаю, як це я вам маю їх пакувати, ці коріння, подивіться. І листя облітати не хоче. І це приходиться з кожним персиком ось так робити. Тому що воно само обсипатись не хоче.
Дуже займає багато часу ще це обривання листя. Тому що з листям, я вам вже казав, що буде випаровуватись волога. Тому треба листочки обривати всі. І це дуже займає багато часу на обривання ще цього листя. Дивіться, за листок ще тягну і ще весь персик піднімаю. Так, ну зараз, коротше, буду обривати. Зараз вам далі покажу. Ще трошки залишилося. Ще трошки залишилося докопати. І вже буде готуватись вам відправочка. Тут у ямі присипається вологою різзю, як бачите, щоб корінь не підсихав. Зараз теж викопав, приніс, запорпав. Тут деякі бочки з водою, зразу, щоб корінь не підсихав. Тут зразу викопуються окулянти. Все як минулого року. Дивіться, плівочки ще, як бачите. Кожен окулянт з біркою. Це вже будуть персики на наступний рік. Тут на аличі і ще на манджурці. Аличу зразу підрізаю, тому що вона не потрібна високо. Все одно буде весною ось тут зрізатися, тому що багато місця не займало. Так, що я вам хотів показати? Ну, як бачите, на кожному є бірка. То думаю, що пересорту не буде. Тут теж в воді. Так, тут уже, дивіться, є такі, замастив живою корою. Видно вам, да? Де розчахнув корінь. Я вже таких, вже не знаю, з десяток персиків зіпсував, тому що тут воно все вже відремонтоване, але таких я реалізувати не буду, самі розумієте. Він посадиться або знов переокулірується, коротше. Десь собі буду висаджувати. Заклеїти заклеїв, але це вже не товар. Тому, друзі, на мене не ображатися. Ніхто в цьому не винен, такі бувають казуси. І так, завершили ми вже викопку саджанців наших. Це ще окулянти. Зараз також будемо обрізати, трошки підрізати корінь. Бачите, ще плівочка не знята. Це цьогорічні окуліровки на аличі.
Тут ще лишилося загнати сюди бульдозера, розрівняти ці траншеї, що тут я понакопував такі котловани, поки подоставав ці коріння. Так, а залишилися ще це окулянти, які будуть на наступний рік. Так, ось видно вам плівочки, да? Це персик на манжурці заокульований. Так, зараз я вам покажу, як вони виглядають, ці саджанці в прикопі. Так, ось так прикопуємо абрикосу. В одному місці викопали, а в друге місце прикопуємо. Ось таке коріння, дивіться, це на абрикосі. Це результат вимочування минулого року у корневині. Як ви бачили, ми ось такі окулянти викопували, підрізали на них вершки, підрізали центральний корінь, замочували їх у воду, щоб корінь ставав більш такий мичкуватий, як бачите. Зараз я їх також замочу у воду поки що, а тоді буду пересаджувати вже на друге місце. Так, пересаджуємо кожен рік з місця на місце окулянти, тому що коріння такі, що вже не викопаєш їх через рік. Дивіться, які на абрикосі став який. Зазвичай такий тут іде один стержень і другий, і третій донизу, а тут подивіться, яка коренева система. Так, тут деякі ще ось у воді. Ось так яма виглядає, яку я копав, вам показував, засипали саджанці. Оце біліше, це різь соснова. То такий червоніший, то пісок вологий, щоб коренева була вся добре зволожена, не підсихала. Ну, трохи малу яму викопав, треба було трошки більшу, бо деякі саджанці не влазять. Зараз буду ще одну яму копати для прикопа. Мали вже сьогодні робити пакування, відправляти, але позвонили з Нової пошти, що ваша посилка не влазить ні в одну машину. Замовили доставку кур'єром два рулона гофрокартону. Два рулона мають вагу 180 кг. Тому сьогодні не змогли привезти. Вже сказали, війдіть в наше положення, немає машини, може, завтра чимось знайдемо, ми вам привеземо. Ну, ми входимо у всіх положення, а в наше положення ніхто не хоче входити. А нам Нова пошта сказала, що ви не зможете відправляти саджанці ні в кульках, ні в пакетах, ні в мішках, а тільки замотані гофрокартоном.
Тому якось так, друзі. Вже сьогодні мали би пакувати. І завтра зранку, то будемо чекати ще завтра, коли вони нам доставлять той гофрокартон. Тих два рулона. Що я вам ще хотів сказати? Відправка вже буде десь в неділю перша, я думаю, якщо завтра приїде. Хто замовляв дерева, саджанці дерев разом з саджанцями винограду, то буде трошки пізніше, тому що виноград ми ще не копали, тільки розібралися цим болотом із деревами. Тому трошки почекайте. <clears throat> Вже з завтрашнього дня розпочну копати саджанці винограду. Ну, з виноградом, я думаю, буде швидше. Вони ростуть в горбках. Ось як бачите, тут такий горбок, то горбок буде легше скопати. Коріння всі, я думаю, в цьому горбку. То з обох сторін раз-раз, тут ще навіть листя зелене не зірвали. Так, отут окулянти, як бачите, всі з бірочками замочили знову водичку в корневін, щоб краще вкорінялися, щоб корінь ставав більш мичкуватий. Тому продовжуємо роботу.
І там ще черешні. А чого тут ці черешні? Чи це
Так, ще хотів показати вам. Дивіться, яка борода. Це зимою ми вам показували, як вкорінити живець шовковиці. Ось такий він був живчик, бачите. Ось такий корінь. Пустив, це воно в ґрунті росло. Такі прирости ось. Ну, це маленька, там ми висадили одну собі біля ставочка свого. Ми відео вам знімали, Віка знімала. І декілька шовковиць це висадили сюди в шкілку до персиків. Подивіться, яке в неї коріння. Оце результат вкорінення. Тому, друзі, користуйтесь, можна сміливо, це шовковиця у нас крупноплідна. Можна живців нарізати і вкоріняти. Дивіться, який гарний корінь. Так, що ще хотів показати, чому алича дає дику поросль. Дивіться, зараз я вам продемонструю. Ось ріс у нас минулого року сіянець аличі. Ось так ріс. Я ось так вам покажу. Ось так сіянець аличі. Ось сюди плівочка, вам погано видно, вона в болоті. Тут ми зробили окуліровочку на цьому місці.
Літом. Осінню ми їх достали, корінь підрізали центральний, як бачите, корінь ось підрізаний. І ця алича напускала дуже багато таких бокових і таких більш мичкуватих корінців. Так, ми їх осінню знову висадили вже в нові ряди. Ці окулянти ось так вершки підрізали, як бачите. Так, і воно собі росло, а весною ми до нього приходимо і робимо зріз. Ось тут, оце плівочка біліє. Зріз зробимо над заокульованою брунькою. І цієї весни вдарили заморозки, бачите, ось тут. Це ми зробили зріз. І брунька не пішла, тому що вона підмерзла, персик у нас не пішов. І що тоді виходить? Дерево, корінь потужний. Йому якось треба рости, і воно виштовхує ще один такий пагінець. Воно хоче пробитися до сонечка. І тому від кореня відстрілює знов парост аличі. І це ми цей рік, цього літа вже знов зробили окуліровку. А ось це зараз я відріжу. Ось цей корінь. Зараз я поставлю на паузу і вам покажу. Так, друзі, дивіться. Ось пішов цей приріст, ось цей другий корінь. Воно вже собі тут саме росте. Без цього, що ми зрізали минулого року, ну, весною. Ось так, дивіться, ми відрізали той пеньок. Бачите, і вже у нас буде окулянт рости собі вже без того пеньочка. Ми ось так закопаємо. Знов тут коріння ще пустять, такі бокові. І якщо звідси з цієї бруньки весною ми ось так зріжемо, з цієї бруньки вже піде персик, це у нас Red Heaven. І більше ніякі тут не будуть порослі просипатися, тому що просипається звідси від кореня, якщо пошкоджена верхня частина дерева. Або десь корінь, якщо тут у вас пошкоджений, або лопатою, або мотоблоком, десь тут рана є, тоді може відстрелити. Якщо він не пошкоджений, то ніколи воно відстрілювати не буде. Відстрілювати може так як алича, так і персик, так і яблуня, будь-яке дерево може відстрілювати від кореня. Так, ось дивіться, друзі, ще одна така сама. Ось окуліровочка зроблена вже цього літа.
Бачите? А ось цей пеньок, оце товсте. Це була минулого року окуліровка. Вона не проснулася, проснулася, але підмерзла весною. І від кореня знов цей рік відстрелив ось такий вже прутик. І я на ньому ось знов цього літа зробив окуліровку. Зараз ми ось так відрізаємо. Дивіться, скільки тут порослі воно понакидало. Тому що воно хоче жити, корінь тут хороший, а йому треба якось вилізти з землі, тому воно накидає знов росточки. Зараз ми ось так беремо його, відрізаємо. Трошки підправлю. Все, і ми <clears throat> знову ось так садимо. Це аличу ми відріжемо над брунькою чи відломимо. Висаджуємо ось так в ґрунт. Весною цю плівка, вона сама розійдеться, бо це бодітайп. Або розріжемо, якщо вона сама ще не розлізеться. Весною ось тут робимо зріз над брунючкою, і звідси вже пішов у нас рости персик. Так, і ще хотів сказати, чому тут такий слабенький корінець, це вже 2 роки йому. Тому що тут ще ось тут коли ця брунька була заокульована на цьому пеньочку, весною я його зрізав. І вона не прокидалася. А звідси, ну, по-любому, ось тут прокидаються бруньки, ось тут прокидаються бруньки аличі. Їх завжди треба обломувати, ці бруньки, поки не прокинеться аж ця брунька персика. Ну, так я їх оці обломував, бруньочки аличі, ось так по стволу обломував. А ця брунька персика так і не прокинулася. І получився просто пеньок. І так як немає надземної частини дерева, тому що листя, фотосинтез росте, росте саме дерево, росте і корінь. Так як дерева тут не було, тому і корінь не розвивався. От подивіться, які коріння тут. Ось на персику, які широкі, потужні. Ну і персик теж такий потужний виріс. Розвивався сам персик, розвивалося дерево і в землі розвивалося коріння. Тому, друзі, це вам ще одна така порада, щоб ви знали. Так, друзі, ще про кореневу вам покажу, дивіться. Тут у нас вимочується. Ось дивіться, це у нас Red Heaven на аличі, вже цей рік заокулірований. Торік тут теж, бачите, він не проснувся. Зрізали цей пеньочок, де ось місце зрізу. Це я тепер відрізав вже цей пеньок, щоб він не заважав. І <clears throat> знову переокулірував. Тому що подивіться, який корінь. Ось дивіться, якщо вам видно.
Бачите місце зрізу? Як вам його показати? Отак вчепив. Дивіться, ось тут був такий стержень, такий сантиметрів 70 довжиною. Ми його ось відрізали минулої осені. І подивіться, яка коренева стала в нього більш така мичкувата. Ну, я думаю, що видно, подивіться, яка. Тому що минулого року хтось писав в коментарях, що що ти, дитино, верзеш? А минулого року ще осінню Віка вела канал, я був за оператора, але я всі коментарі читав. Бо Віка часто: пап, тут мене щось питають, а ну підкажи, що відписати. То я завжди приймав участь у каналі. І хтось там написав: дитино, що ти верзеш, яка може бути мичкувата коренева система у аличі, як там тільки стрижень один і три прутики, один такий довгий сюди донизу 70 см і три прутики по сторонам. Подивіться, що ми добиваємося такою підрізкою. І ви отримуєте вже гарний саджанець, подивіться, який у нього корінь. Бачите, місце зрізу тут обросло, ще там корінців накидало. Зараз вам ще покажу. Так, тут трошки втопилися. Це молдавський жовтий. Заокульований цього року, зараз достану вам. Ось дивіться, також. Отак видно, да? Центральний корінь був підрізаний і на його місці подивіться, яке розгалуження утворилося. Яка коренева система, бачите? Зараз ще одну достану, вам покажу. Дивіться, зараз знову причіплю його так. Так, стій, не гойдайся. Так, видно вам, да? Ось був центральний стрижень зрізаний.
Зачіплю. Дивіться, як воно все заросло, місце зрізу. Ну і воно знов настріляло, це і вже цей рік підрізав, щоб вони донизу не росли. Щоб на слідуючому році було їх легше копати. І подивіться, як наросло воно бокових корінців. Ну, я думаю, вам видно, да? Яка коренева. Так, там вже, мабуть, немає. Тут у нас точесан вже буде на слідуючий рік. Заокульована слива. І персики, коротше, тут вже разнобой тоді будемо сортувати всі збірками. Ну, я думаю, що ви бачите. Ось бруньочка зелененька, видно ще під плівочкою. Це молдавський жовтий, приокульований. Дивіться, яка стала коренева система. От хтось казав, що не може бути мичкувата. Подивіться. Мичкувата чи стрижнева. Тому, друзі, користуйтеся. Що ще хотів сказати? Замовлення на дерева ми поки що не приймаємо. Ми вже розберемося вже із цими відправками. А тоді вже будемо бачити, що залишилося, тому що, як я вам показував у відео, багато дерев відійшло на той світ. Там корінь відрубав, там розчахнулося, там ще щось, якесь пошкодження, то вони не будуть реалізовуватися, вони підуть або на зворотній ріст буде зрізатися на рік, або підуть на утилізацію, тому що там сильне пошкодження. Тому, друзі, якось так. Так, друзі, що я ще хотів сказати. Ось окулянти на манжурці. Я теж буду викопувати пізніше, вже з вашими замовленнями трошки розберуся. Тому що в них, подивіться, яка товщина. Ну, десь вже під 2 см. І це, як ви бачили, осінню, минулої осені ми висівали кісточки. Є відео на каналі Балачки про кісточки. І я сюди провів каплю, добре цю ділянку вгноїв перегноєм, підживлював, поливав і подивіться, що воно вигнало. Це тільки он видно, плівочка це заокульовано. Там вже 2 см цього року. І І є метр 80 навіть уже в висоту такі саджанці. Тому, якщо я цей рік їх не викопаю і корінь не підріжу, то представляєте, яка сила росту буде в них на рік. Вони будуть, напевно, саджанці в наступному році вже в діаметрі 6 см. Тоді ніхто не повірить, що це саджанець персика однорічка. Будуть казати, що їм по 5 років. Тому треба їм силу росту збавити. Цей рік трошки їх викопати, корінь їм трошки підрізати, ослабити, щоб вони трошки прихворіли, щоб вони на рік мені не вигналися по 5 метрів із отої бруньки заокульованої. Тому будемо їх викопувати, але трошки згодом, тому що дуже болото, то вже вони почекають, але по-любому цей рік їх треба викопати. Так, там далі ззаді ще на абрикосі, там заокульовані абрикоси. І також сливи на наступний рік заокульовані. Тому якось так. Можливо, в мене ще щось залишиться, бо є ще в мене сливи цей рік і черешні. Якщо я їх собі не висадю, там я декілька штук лишніх був нащепив, то можливо їх також виставлю в реалізацію. Ну, на цьому все. Таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і до нових відео. Пока-пока.